Доброго дня, всіх вітаю! І це наш базовий безкоштовний курс для всіх, хто хоче спробувати вчити китайську мову і подивитися взагалі, що це за процес і як це відбувається. І сьогодні наше перше заняття, наш перший урок буде, власне, пов'язаний з фонетикою китайської мови, тому що без неї ми далі нікуди не зможемо йти. Ну, давайте подивимося, що за матеріали у нас будуть сьогодні. Отже, для того, щоб почати вчити китайську мову, ми маємо з'ясувати, яку саме китайську мову ми вивчаємо, тому що у нас існує безліч діалектів. Грубо кажучи, кожна провінція має свій діалект. Проте, для того, щоб вільно спілкуватися з будь-ким в Китаї, нам потрібно знати державну мову, і це в нас мандарин або путунхуа, якщо китайською мовою. Це єдина державна мова КНР, вона універсальна, вона однаково розповсюджена в усіх провінціях, і якщо ви знаєте мандарин, ви можете вільно розмовляти з абсолютно будь-ким. А наш наступний необхідний теоретичний пункт – це поняття пінінь. Що це таке? Це такий стандарт латинізування китайської мови. Це коли ми звуки китайської мови записуємо за допомогою латинської абетки. Все дуже просто. Ця система пінінь, вона доволі легко навчається, як правило, ні в кого не викликає проблем. Ось так приблизно воно виглядає. Да? Тут ми бачимо напис ієрогліфами, і тут ми бачимо те саме слово, але записане пінінням. Пінінь складається з латинських літер і з тонів. Ну, про тони ми трошки пізніше поговоримо. Чи можемо ми все записати пінінням? Да, на щастя, абсолютно будь-яке китайське слово може бути записаним за допомогою пініння. Далі, коли ми говоримо про пінінь, про фонетичну систему, ми маємо так само знати два важливих пункти. Перший – це ініціаль, і другий – це фіналь. Ну, по їх, власне, назві ми можемо зразу здогадатися і запам'ятати, що вони означають. Ініціаль від слова ініціювати, тобто починати, це, власне, звук, який відкриває склад. Дивіться, ось наш приклад. Тобто, якщо у нас слово, морфема записано ось в такому вигляді за допомогою пініня, тоді перший приголосний звук, який склад починає, це і буде ініціаллю. Фіналь, відповідно, це звук, який склад закриває. Він голосний, тобто А – це в нас буде фіналь.
Ну і третій пункт – тон, звичайно, він обов'язково потрібний, тому що китайська мова – це тонова мова, але ми окремо поговоримо про нього трошки пізніше. А далі на екрані перед вами представлені голосні звуки китайської мови. Всього їх 7. В цілому вони не будуть викликати у нас багато різних запитань. Єдине, що дуже цікавим є ось цей голосний звук R. Ну, чим цікавий, тому що, дивіться, ну тут як мінімум у складі його є приголосна, да? Тому для нас, для носіїв української мови, це виглядає трошки дивно. Ну, ось така специфіка. Да, дійсно, R воно у нас вважається окремим голосним звуком. Далі ми бачимо приголосні, їх всього в нас 21, і про них ми, про багато з них ми поговоримо і потренуємо їх окремо. Так, ну давайте перейдемо вже до більш практичного матеріалу. Це в нас перші пари звуків. 4 пари існує. Це звуки, в яких у нас виникає явище аспірації або придихання. Тобто, що це означає? Це означає, що до цих звуків ми маємо, грубо кажучи, додати звук «х». Прям чітко, щоб його було чути. Дивіться, давайте розберемо більш детально. Спочатку ми глянемо сюди. Латинською літерою, да, ми маємо звук «б». Б, ми хочемо його читати. Проте про нього ми маємо знати, що це звук, який знаходиться між українським звуком «б» і «п». Тобто він має знаходитися посередині. Це має бути дуже оглушена «б», невзривна. Пао, пао. Да? Ми не говоримо бао, бао, щоб було «б». Ні, не як в українській мові. Ми її максимально оглушуємо. Пао, пао. Тут у нас, власне, виникає явище аспірації. Тоді тут ми будемо мати звук П, Х. Пао, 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 пао. Так. З наступною парочкою все абсолютно так само. Тут ми маємо максимально оглушений Д. Тон, тон. Да? А тут у нас аспірація. Т плюс Х. Не бійтеся додавати Х. Він повноцінно тут відіграє роль. Тон, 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 тон. Так само маємо тут. Тут у нас буде звук К, до якого ми так само маємо додати звук Х. Кай, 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 кай. І остання парочка. Так само тут ми маємо звук Ц плюс Х. Цан, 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 цан. Якщо у вас є можливість повторювати за мною, то не соромтеся, обов'язково повторюйте.
Так, добре, їдемо далі. Далі носові звуки. Дуже часто вам будуть попадатися слова, в яких на кінці слова ми можемо побачити просто «н», одну латинську літеру «н», і отака сполука «н» плюс «г», «n and «g». Чим вони відрізняються? Цей «н» перший ми так само можемо назвати альвіольним. Альвіольним. В той час, як цей звук ми називаємо носовий. Ну, як ми вже розуміємо з назви, вони відрізняються за принципом вимови. Для того, щоб правильно вимовляти альвіольну «н», ми спочатку маємо взагалі розібратися, де в нас альвіоли. Щоб їх знайти, ви маєте, перше, кінчиком язика доторкнутися до верхніх зубів. Так? Потім язик ви маєте рухати по верхній щелепі, і зразу ж поруч з зубами ви відчуєте отаке підняття, піднесення, ви відчуєте такий бугорок. Це і є наші альвіоли. Для того, щоб правильно вимовити цей звук, вам потрібно під час вимови звука «н» кінчиком язика притиснути його до альвіол і зразу ж прибрати. Лан. Підтиснули крючок, прибрали. Так само тут. Ман. Притиснули, прибрали. Якщо ви вже дивилися якісь матеріали на Ютубі або в інтернеті, або, можливо, ви ходили на пари, ви могли почути теорію, що цей звук – це просто «н» з м'яким знаком. Чесно сказати, складно зрозуміти, звідки взагалі почалася ця мода і ця тенденція. Це абсолютно не є вірним. Тобто цей звук альвеольний, він абсолютно не тотожний не з м'яким знаком. Це абсолютно не так. Щоб правильно його вимовити, ми з вами робимо цю процедуру, яку ми тільки що потренували. Притискаємо до альвеол і прибираємо лан, ман. Давайте подивимося на другу частину. Тут у нас носовий звук. Він дуже схожий на те, коли ви розмовляєте з закладеним носом. Тобто він має бути максимально вниз. Лан, ман. Да? Навіть можете собі допомагати. На початку можете допомагати собі, трошки притискаючи тут, у вас тоді буде трошки легше виходити. Лан, ман. Да? Притискаючи, запам'ятайте цю позицію, запам'ятайте, як це має звучати, і тоді ви будете називати ці звуки абсолютно правильно.
Далі, трошки складніше. Дивіться, ми маємо пари звуків, і спочатку ми розберемося, чому вони взагалі підібрані по парам. Вони підібрані по парам через їх стартовий звук. Дивіться, у нас є літера Z, яка буквально несе в собі звук дз. Просто звичайне дз, як в українській мові дз. Дзон, не забуваємо про носовий звук. Дзон. І у нас є літера J, яка, дивіться, несе в собі той самий стартовий звук. Але ми бачимо, що він має бути максимально пом'якшеним. Як нам зробити цю максимальну пом'якшеність? Для того, щоб правильно його вимовити, ми кінчиком язика, коли вимовляємо цей звук, да, дз, ми кінчиком язика маємо трошки-трошки торкатися нижніх зубів. Тобто ми все одно вимовляємо звук дз, але в цій позиції. Ці, ці. Да? Тут ми маємо дз, цом, а тут ми маємо дуже-дуже м'яке дз. Ці, ці. Так само відбувається і з наступною парою. Це наш звичайний звук с. Сан. Не забуваємо про альвеольну н. Сан. А тут максимально м'яку. Сяо. Сяо. Тут твердого відповідника немає, тобто цей звук у нас тільки-тільки завжди м'який. Так само стартовим звуком буде ц, позиція не змінюється. Тєн, тєн. Далі вже трошки простіше. Далі в нас зібрані складні звуки, але складні вони не по своїй природі, а просто по тому, що вони складаються, їх позначення складається з декількох літер. Перший звук у нас буде звичайним дж, джао, джао. Цей звук нам дає один звук ш, ша, ша. Цей звук передається за допомогою чих, ч, ч. А отут ми трошки попрацюємо. Коли ми бачимо цю літеру, то, відповідно, ми завжди хочемо читати її як Р, Р, Р і якісь там різні варіанти. Проте вона з R не має нічого спільного. Якщо ми порівняємо з чимось, з українською мовою, найближче це буде схожим на звук Ж. Але давайте його розрізняти. От давайте ми зараз просто назвемо якісь рандомні слова, які починаються на Ж. І ви маєте звернути увагу на те, де знаходиться ваш язик, да, в якій позиції. Жора, жужжать, Женя, наприклад. Да?
Що відбувається з нашим язиком? Він фактично ось так виглядає. Да? Він фактично не рухається. Він просто знаходиться ось такій от в одній розслабленій позиції. Жора, Женя. Да? Він ні до чого особливо не торкається, він ніяк нікуди не підгортається, він абсолютно такий розслаблений і прямий. Що ми робимо тепер? Тепер ми маємо його загорнути ось таким чином. Тобто ми маємо спробувати і згорнути його ось так, плюс ще й підгорнути кінчик. І тоді в нас вийде ж, да? Тобто наш язик, він стане отакий. От, ну, художник з мене не дуже, да? Але я спробую. Тобто ось так він має підгорнутися. Жен, ж, жон. Ну, ми це ще будемо тренувати, насправді, з першого разу, як правило, ні в кого не виходить, але я розкажу вправу, як можна це все виправити. І для того, щоб трошки потренувати склади, ми так само розглянемо тони. Тонів в китайській мові всього 4, на щастя, не дуже, і не мало, і не багато. І кожний тон має ось таку свою позначку. Це пряма лінія, це ось така от лінія вгору, вправо, яка дивиться. Це галочка або латинська V, так само може використовуватися для позначення, і це стрілочка, яка падає вниз. Так само у кожного тона є його кодова назва, яка допоможе вам просто простіше його запам'ятати. Перший тон – рівний тон. Це означає, що голосну ми просто тягнемо на одній лінії, ми нічого нікуди не змінюємо, ми не змінюємо інтонацію, ми просто протягуємо. Ма, ма. Все, нічого не відбувається. Другий тон так само називається питальним. Чому? Тому що він схожий на інтонацію, коли ми здивовані, да? Коли ми питаємо хто, що, де. Да? Відчуваєте оцей підйом? Це і є другий тон в китайській мові. Ма, ма. Третій тон галочка, мабуть, найскладніший. Як правило, він викликає найбільше запитань і проблем. Галочка – це, власне, його графічне зображення. Тобто, що ми робимо? Ми нашу інтонацію, наш голос спускаємо максимально вниз, робимо його максимально низьким, і потім ми робимо різкий підйом. Ма, ма. Да? Вниз упали, виштовхнули вгору. Ма. І четвертий тон, або різкий тон, він схожий на якесь таке різке заперечення. Ні. Да. Ма. Ма. Власне, це все, що ми маємо знати про тони. І давайте ми трошки подивимося на практику.
І ми подивимося пару вправ на практику. Да? Тепер давайте ми спробуємо зафіксувати те, що ми тільки що розглянули. Так, ну почнемо звідси. Дивіться, тут у нас всі чотири тони просто йдуть підряд. Йдуть підряд по черзі, і так само підряд ми будемо читати. Я буду зачитувати, а ви повторювати за мною. Ні, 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 ні. Дуже сильно допомагає, якщо ось малювати їх рукою. Да? Так само можете це робити. Перший, другий, да? Підйом, допомагайте собі, галочку допомагайте собі і різкий. Хао, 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 хао. Ма, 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 ма. Мо, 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 мо. Тут що в нас виникає? Аспірація, не забуваємо. Пу, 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 пу. Пай, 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 пай. Так, ну, з другий стовпчик спробуйте проробити самостійно. Так, а от третя вправа, нам треба порівняти вже тони. І давайте ми тут якраз потренуємося, як нам дуже швидко орієнтуватися з графічним зображенням. Ну, от візьмемо перший приклад. Перший склад, другий. Бачимо, да, ось таку позначку. Як правило, перший тон дуже просто запам'ятати, третій тон дуже просто запам'ятати. І всі проблеми починаються з другим і з четвертим. Тому що зразу складно розібратися, де яка паличка куди. Ось так воно виглядає. Дивіться, як себе перевірити. Якщо ви бачите паличку, ви домалюєте до неї стрілочку, і ця стрілочка дивиться вправо, в правий верхній куточок, це другий тон. В принципі, це все. Отже, дивіться, підходить, домалювали стрілочку, дивиться в правий куточок, другий. Тут, відповідно, маємо третій. Ні. Ні. Так само повторюйте за мною. Давайте дивитися тут. Третій галочка, знову малюємо стрілочку, дивиться в правий куточок, другий тон. Лі, лі. Так, ну тут третій все просто. А тут дивіться, якщо намалюємо стрілочку, вона дивиться вліво, значить четвертий. На, на.
І тут що ми маємо? У нас іде перший, і знову малюємо стрілочку, знову вправо, значить знову другий. Лін, лін. Так. Третій, а це який? Другий. Мін, мін. Знову другий, третій. Хао, хао. Перший, а тут, якщо намалюємо стрілочку, да, четвертий. І, і. Третій і знову четвертий. Ар, ар. Так, дуже добре. І останнє, що я маю вам показати для нашого першого уроку, це ось така табличка. Давайте на неї подивимося більш детально. В верхній панелі ми бачимо голосні. Зліва ми бачимо приголосні. Да? Тобто все, що посередині, це їх фактичний перетин. Чим ця табличка така важлива? Тим, що, дивіться, всі ці, ну, складами можемо це назвати, всі ці склади, всі ці морфеми, які тут є, це фактично вся китайська мова. Тобто всі китайські слова, всі, які є, вони всі складаються з комбінації оцих от складів. Це означає, якщо ви вмієте правильно вимовляти ці склади, ви потенційно можете правильно вимовити абсолютно будь-яке слово китайською мовою. Посилання на цю табличку я залишу в описанні до цього відео, для того, щоб ви мали змогу перейти на неї і потренуватися вдома. Дивіться, що ви будете робити? Ви читаєте кожний рядочок. Ви можете обрати тон, який вам подобається. Можете тут читати все з першим тоном, тут читати все з другим, тут читати все з третім і так далі. Просто тренуватися. Називати це слово, а потім перевіряти себе. Тобто, коли ви натискаєте на цю табличку, ви бачите її читання, її озвучку від носія, причому навіть з різними тонами. Наприклад.
发。
Фа. Ну, да, тут озвучено воно дуже так артикульовано, дуже сильно, але все одно це достатньо для того, щоб безкоштовно, ефективно і швидко розібратися зі звуками китайської мови. Ми будемо повертатися до фонетики і в наших наступних відео. Це просто перше вводне відео для того, щоб ви взагалі змогли просто отримати початкову інформацію про китайську фонетику. Якщо вдома ви пропрацюєте ці склади, да, за допомогою цієї озвучки, то, в принципі, у фонетиці не залишиться нічого для вас складного.
Для тих, хто дійсно хоче за допомогою цих відео вивчити китайську мову, я раджу виконувати домашні завдання, які я буду задавати. Тобто завдання до наступного епізоду – це самостійно пропрацювати ось цю табличку. Далі в нас будуть там різні домашні завдання, це і вивчити слова, і працювати з картками, і перекласти речення, і у вас буде змога безкоштовно відправити мені на пошту, щоб я продивилася і щось виправила, і проглянула, як взагалі йде ваш прогрес. Тому дуже вас прошу, для того, щоб цей курс працював, не переходьте до наступного епізоду, не виконавши завдання до першого. Не переходьте до другого відео, поки ви не пропрацювали цю табличку. І тоді це точно буде мати ефект. Добре, мені було приємно з вами познайомитися. І на сьогодні це все. Домашнє завдання у вас є. Будь ласка, частіше заходьте до мене на канал і до зустрічі в наступному епізоді.